Коли перед очима проходять кадри, зняті нашими вільнянцями на сході України, фото поранених та загиблих героїв, ми розуміємо, що слова «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» стали для сучасної історії української нації не просто словами гімну. Це стало станом нескореної душі, це стало викликом для всіх і для кожного, для тебе і для мене.
Сегодня от городского совета Наталья Александровна Мусиенко подарила нам флаг. Я обещаю, что он пройдет с нами все этапы испытания, и он приедет сюда целым и невредимым, как и мы.
Наші вільнянці, починаючи з березня 2014 року, збирали теплий одяг, продукти для воїнів АТО, ремонтували бойову техніку, придбавали військове обладнання для наших хлопців. Діти дитячих садків, шкіл написали тисячу листів, передали сотні малюнків. Все це підтримало бойовий дух, зігрівало наших бійців.
Коли приходила ця гуманітарна допомога, нам було дуже приємно, особливо коли ми діставали звідти малюнки дитячі, там були підписані рік дітей, там, рік, півтора, два.
Сьогодні, в день народження нашого славного міста Вільнянська, демонструємо фільм на честь мужніх, доблесних воїнів, наших земляків, вірних синів, які нині героїчно воюють, захищаючи рідну землю і кожного з нас, які воювали і полягли смертю хоробрих на буремному сході України.